Добрий день! До нас у віконечко зазирнуло сонечко. Давайте пограємо з ним. Сонечко яке? Лагідне. Сонечко яке? Тепле. Сонечко яке? Яскраве. Сонечко яке? Гарне. Сонечко яке? Велике. Сонечко яке? Радісне. Сонечко яке? Золоте. Сонечко яке? Жовте. Сонечко яке? Привітне. Діти, а що ви робили у грі? Називали лагідні слова. Пригадаймо імена людей в пестливій формі. Наприклад, Катя, Катериночка, Олена, Оленочка, Іван, Іванко. Молодці! А зараз назвіть тільки ті, у яких є звук М. Марина, Мариночка, Міла, Мілочка, Максим, Максимочка. Пропоную вам послухати вірші та з'ясувати, який звук часто зустрічається в ньому. Будьте уважні! Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Який звук зустрічається часто? Так, це звук М. Давайте промовимо цей звук. М. Який це звук? Приголосний. При вимові цього звука струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає перешкоду із губ. Давайте пригадаємо і назвемо слова з вірша, у яких є звук М. Малювали, мавпенята, мавпу, маму, мальву, малярами. Давайте викладемо слово мавпенята та мама звуковими фішками.
Викладаємо звуковими фішками слово мавпенята.
Звук М приголосний твердий. А голосний. В приголосний твердий. П приголосний твердий. Е голосний. Н приголосний м'який. Я голосний. Т приголосний твердий. А голосний. Дітки, де стоїть звук М в слові мавпенята? Звичайно, на початку. А скільки складів в слові мавпенята? Стільки ж, скільки голосних звуків. Чотири голосних звука, чотири склади. А тепер викладемо звуковими фішками слово мама. М приголосний. А голосний. М приголосний. А голосний. Скільки звуків М в слові мама? Так, звичайно, два звука. А скільки складів в слові мама? Стільки ж, скільки голосних. Два голосних звука, два склади. Молодці, малята.
Ось так виглядає велика та мала літера М. Пропоную пограти в гру. Прочитай склад і додай останнє слово. Спочатку пригадаємо вивчені літери А, У, М. Та прочитаємо склади. Ма, ма, ма. На дворі була зима. Ам, ам, ам. Багато мам. Му, му, му. Білет кому? Ум, ум, ум. Великий розум. Добре. З якою літерою ми сьогодні ознайомилися? З літерою М. Який це звук? Приголосний. Молодці, до побачення!